Всім привіт! Я знову в новому відео. Сьогодні я вам розповім про мої топ п'ять корисних додатків до саморозвитку. Думаю, що, можливо, хтось, можливо, має вже їх, можливо, ще не мають. Якщо не маєте, ознайомлюйтеся і завантажуйте. Тож давайте почнемо з першого. Перше — це Mental Hair. Це програма для ментального здоров'я. Там дуже багато практик, там дуже багато цитат, корисних порад. І це український застосунок. Хто давно вже шукав щось українське, щось, що надихатиме вас, тому обов'язково завантажуйте, ознайомлюйтеся. Я вже маю в себе його і дуже рада ним. Наступне – це Notion. Планує ваш день, ваші цілі можна запланувати, можливо, навіть створити щось подібне до таблиць. Також буде корисним для школярів і для студентів, так само може бути дуже корисним і для працівників, які працюють, для створення якихось проєктів, тому я завжди ним користуюся. Є також український застосунок, подібний до Notion. Я його також вам покажу тут обов'язково, тому що трішки назву не помню його. Я залишу, ознайомитись, можливо, вам сподобається і він. Переходимо до третьої, це Forest, програма для підвищення продуктивності, також має її. Цей застосунок має в собі певну річ, що ви ставите таймер на якусь певну річ, яку будете виконувати, тобто якусь справу. І будете, і цей таймер буде йти, і паралельно з тим буде така штучка, там є рости ваш кущик, ваше дерево, і при цьому буде повишуватися ваша продуктивність. Тим самим ви будете не втрачати часу на TikTok, на Instagram, не відволікатися, а працювати по таймеру і при цьому відпочивати, і знову починати працювати <laughs> над роботою чи навчанням. Четвертий. А, у нас йдеться I am Daily Affirmation. Афірмації на кожен день на ваш вибір. Дуже крута штука. Афірмації, хто, можливо, в тіктоці багато чув про неї, вони дуже багато чому допомагають. Це, можливо, навіть як медитація. Тому також крутий застосунок. Раджу всім, хто ще не знав про нього. Є дуже багато цікавого там, обов'язково знайомтеся. І останнє на сьогодні, п'ятий додаток, це Habit Tracker, Habit Diary. Це трекер звичок з ваших, тобто те, що ви виконуєте на протязі всього дня. Це пити воду, прогулянка, можливо, виконання певних якихось занять, тобто це і спорт, читання, навчання, я не знаю, можливо, домашні справи, якісь прибирання.
Все в ньому є, ви можете там прописувати, робити, і вам будуть приходити постійно сповіщання, що там повинно за скільки ви повинні щось зробити. Тому також крутий додаток, я ним користуюся. Та взагалі я користуюся також простим планером, планую там простий блокнот, <laughs> записую туди і використовую. Тому я думаю, що ці додатки будуть вам дуже корисні. Ознайомтеся і, можливо, завантажуйте. У мене на цьому все. Дякую, що переглянули його. Дякую, що ознайомилися з цим відео. І зустрінемося з вами незабаром в нових відео.